Вітаю, друзі! Сьогодні готую квашені огірки. Я кожен рік готую багато квашених огірків, готую за трьома рецептами. В найближчі дні планую публікувати два відео: рецепт квашених огірків, які дуже швидко і просто готуються, і рецепт неймовірно смачних гостреньких огірків, які готуються з додаванням меленого чорного перцю та гірчичного порошку. А сьогодні хочу познайомити вас своїм основним рецептом. Більшість огірків заквашую саме за цим рецептом, бо огірки смачні, ароматні, хрумкі, а ще цінність цього рецепту – огірки не перекисають. В погрібі можуть зберігатися більше року, тож починаю приготування. Огірки замочую в холодній воді на 2 години, а тоді вже обрізаю кінчики огірків і щільненько складаю в 3-літрову банку. Насипаю 230 грамів кам'яної солі. Це небагато солі. В такому сольовому розчині огірки будуть знаходитися лише 2 доби. Заливаю банку з огірками холодну сиру якісну воду у мене з криниці, банку покручу, щоб сіль повністю розчинилася, і залишаю їх так на 2 доби при кімнатній температурі, щоб не попадали сонячні промінці. Через 2 дня розсіл виливаю, він нам більше не знадобиться. Огірки виймаю з банки, огірки і банку гарно промила, підготувала зелень і спеції, листя смородини, вишні, хрону, зонтики, кропу, чорний перець горошком, нарізані зубки чеснику, гострий перець, лавровий листочок. Кількість всього берете за бажанням. На дно банки кладу половину зелені і спеції, далі огірки і зверху залишок зелені і спеції. Останнім кладу листочок хрону. У банку з огірками заливаю холодну сиру якісну воду до країв банки. Наголошую, сіль вже не додаю. Огірки за 2 доби достатньо просолились. Накриваю капроновою кришкою для консервування, яку попередньо нагріла в гарячій воді, і відразу відношу в погріб. Зберігаю в погрібі. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.